Це особиста зброя офіцера, особиста зброя сержанта, яка застосовується в крайніх випадках. Привіз для того, щоб подивилися правильність його використання, як його розбирати, як його збирати, як ним працювати взагалі.
Гвардієць Дмитро Імамєєв демонструє землякам особистий пістолет Макарова. Це доповнення до виставки зброї і засобів захисту, яку представляють військовослужбовець Зе Ес У Сергій Мамаєв та волонтер Андрій Рибальченко. Найбільший інтерес до неї у дітей.
Щоб люди розуміли, що таке зброя, що це дуже небезпечно і що вона не шуткує, вбиває і ранить, і що нею гратися не можна. І краще її не тримати в руках, дай Боже, нікому взагалі.
Можете приміряти.
Я так же само в школу ходив, я так же само на допризовній підготовці, так же само ми цікавилися, так же само займалися. Це було цікаво, це було нове для мене. А зараз на даний етап я вже дев'ять років в армії.
На захист країни Дмитро Імамєєв став у дві тисячі п'ятнадцятому році і нині тиждень як повернувся із зони бойових дій. Із перших днів повномасштабного вторгнення налагодив контакт та отримав необхідне від земляків із благодійної організації «Сильні волею». Нині на благодійному ярмарку збирають гроші на авто для його підрозділу.
Вирішили для, для наших благодійників, для людей, зацікавлених нашою організацією, влаштувати благодійну ярмарку, щоб кожен міг прийти, подивитися, як проходить процес, де ми проводимо свій вільний від роботи час.
Представники Гнідинського старостату привезли на ярмарок вироби місцевих майстрів, домашні страви, те, що виготовляють на фронт.
Це наша фірменна страва імбирно-лимонна бомба. З перших днів війни ми її вже близько тисячі літрів зробили. За два місяці сплели сорок сіток, десь розмір п'ять на шість метрів.
Волонтерки із Озерян готувалися до ярмарку два дні. Крім фірмових страв, які передають на фронт, привезли на продаж сувеніри ручної роботи.
У нас і солодкий стіл, і солоний стіл, і наші вироби, і мило ручної роботи, і брелки бісером. Е, вибір є. Ми продаємо все. І на виручені кошти підуть на придбання необхідного для наших захисників.
Це барбекю робить три тисячі кілометрів. Була на моя машина. Це не український. Chicken Ukraine.
Олександр Чорфа за донати частував усіх українськими стегенцями та кавою. На ярмарок до Варви він також привіз парфумерію із Франції.
І це місце я сильно люблю. Це брат, це серце. І я хочу роботи на Україну, я хочу реконструкцію України, я хочу, що Україна буде спокійна.
Малюю пса патрона для наших військових. Пес патрон теж такий мужній і хоробрий, як наші хлопці.
Цю локацію облаштували, аби діти могли написати листа та зробити малюнок для українських військових.
Дітки донатять, витягують лотерейку і потім отримують якийсь приз. Малюємо фарби, розмальовочки, будемо ліпити, малювати, вирізати.
Відправлено,
Десятирічна Альона віддала волонтеру Максиму Рибальченку чотири тисячі гривень, які збирала останні п'ять місяців.
мали максимальне забезпечення, що вам наші хлопці, які зараз боронять Україну, які
У мене все є. Зараз війна, і я захотіла ці гроші віддати З С У.
За дві години роботи ярмарку волонтерам благодійної організації «Сильні волею» вдалося зібрати сімдесят дві тисячі гривень. Ще двадцять тисяч, за інформацією Ольги Олександрів, їм передав гурт «Північ». Це, з її слів, шістдесят відсотків від необхідної на авто суми. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.